Ого! Ми навіть не просили. Ну, добре, ну розказуйте, що треба там.
Я хочу калиту покусати.
І що? А я теж хочу.
Ну, ви калитинські, ви тільки держите, а я коцюбинський, то я її кусаю.
Так точно.
А я можу малювати тебе.
А ви, ну, малювати, але ну, не, можна не надо.
Ну, писати. Можна не надо. Ні, ну раз можна не надо, то можна.
Ні, але можна не надо, але надо, то надо.
Але поки не надо.
Ну поки не рано.
Хорошо.
Можна мені щось креативне, пожалуйста?
Та, дивись, от ти, я дивлюся, все знаєш.
Ну,
Ну, що робить, хто ти, хто я. То ти, да, ну то ти знаєш, що тут, які конкурси у нас, так?
я вже старий. Конкурси ви ж тамада, получается.
Інтересні. Ну, получається, да.
Да. Пан Тамадинський.
От, так і що, значить, ти знаєш, що треба робити? Чи ні?
Ну, ви мені скажіть.
А що я маю сказати?
А ти придумай.
Ну, придумай завдання, яке я дам тобі.
От що ти таке можеш таке от зробити, да?
Я можу станцювати дуже класний козачок.
А це вже ти робив.
Давайте козачок батл.
Заслужила.
Ну що, тепер ти Калитинський.
Шукай кусаю, ну да.
Кусай. Музику.
Але не смійся, будь ласка. І руками не чіпай. Може, Давай на паличку. А це Кирил. Ні-ні-ні-ні-ні.
Та не можна,
Та не сміши.
Ану, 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 давай. Та вона ляклива, ти підкрадайся, тихесенько. То може її
Кусив калитою вскрився.
Та скачи уже!
Ня. Ня. Ня.